Всіх рада вітати на каналі Любіть квіти. Ставте вподобайки, поширюйте відео, підписуйтесь на канал. Для розвитку мого каналу це дуже-дуже важливо. Друзі, сьогодні поговоримо про фіалочку. Колись давно в мене багато було фіалочок. І потім я перейшла на інші квіти. Десь два роки назад мені подарували цю фіалочку маленькою діткою. І ось яку рослинку я виростила. Вона закриває горщик, навіть не видно. Бачите, за листочками. Вона потребує багато місця на підвіконні, розетка велика, квіти великі. Я заміряла чотири сантиметри, чотири-п'ять сантиметрів квіточка. І ось недавно я побачила, що моя рослинка викривлюється, росте на бік. Коли я добре роздивилась між листочками, там була ось ця діточка. Діточка вже заквітла. І навіщо я зрізала квітконіс цій діточці? Зараз дні коротшають, ночі холодніші, світла рослинки отримують менше, і мені потрібно наростити ось цю розетку. Вона ще маленька. І до холодів, до зими я хочу, щоб ця рослинка підросла. Якщо рослинка квітує, вона призупиняється в рості, вона віддає всі свої сили на квітування, тому я зрізала цей квітконосик. І надіюся, що вона ще мені гарно-гарно наросте, і буде в мене ще одна фіалочка. Посадила її в ґрунт для фіалок. Цю розеточку я в цьому році не пересаджувала. Вона постійно квітує, в неї такий гарний-гарний віночок. Взимку трішки не таке пишне квітування, влітку більше. Ось така красунечка в мене росте на підвіконні. Любіть квіти!